Я дуже радий бути на Житомирщині. Це вже не перший раз. За останній рік я тут третій раз вже приїжджаю. Я хочу подякувати Віталію Івановичу Бунечку за те, що він став керівником Олімпійського комітету на Житомирщині. Це дуже важливо, що є підтримка на державному рівні. Всі громадські організації зараз відчули підтримку і допомогу по розвитку олімпійських видів спорту в такий складний час, поки наші Збройні сили нам дають можливість розвивати спорт, залучати дітей до спорту. І ми бачимо, що вже в цьому році вже є і медалі на європейських іграх, які були в Польщі, є кандидати в олімпійську збірну, яка буде представляти Україну в Парижі на Олімпійських іграх, є кандидат вже на юнацькі Олімпійські ігри, які будуть відбуватися в січні в Кореї. Тому, знаєте, дуже приємно приїжджати в спортивний регіон, де керівництво Олімпійського комітету і взагалі керівництво військової адміністрації і всіх ланок влади є розуміння, що потрібно підтримувати олімпійський рух в Україні, підтримувати дітей і щоб всі займалися руховою активністю. Дякую.
Так. Радий вітати нашого славетного чемпіона Вадима Марковича Гутцайта сьогодні на Житомирщині в якості президента Національного олімпійського комітету. І мені надзвичайно приємно, ми тільки щойно закінчили офіційну нашу зустріч як голови військової адміністрації. Зараз буду звітувати перед спортивною спільнотою як очільник відділення Олімпійського комітету в Житомирській області. Дякую Вадиму Марковичу, що долучився. Хочу запевнити, що ми, не дивлячись ні на які виклики, будемо продовжувати розвивати спорт. Слава Україні!
Героям слава!